Добрий день! Тема квадратне рівняння як математична модель прикладної задачі. Щоб розв'язати прикладну задачу, спочатку створюють її модель, записують залежність між невідомими і відомими величинами за допомогою таблиць, схем, відношень, формул, нерівностей, рівнянь тощо. Математична модель – це опис деякого реального процесу засобами математики. Складання математичних моделей називають математичним моделюванням. Математичну модель задачі можна подати аналітично, графічно і у змішаному вигляді. Якщо для кращого розуміння задачі складаємо схеми, графік, малюнок, то використовують графічні елементи математичного моделювання. Якщо використовують рівняння, нерівності, системи рівнянь, то використовують аналітичні елементи математичного моделювання. А якщо і те, і інше, то використовують змішану математичну модель розв'язування текстових задач. Математичною моделлю може бути рівняння будь-якого степеня, зокрема і квадратне. Рівняння, складене за допомогою умови задачі, є записом залежності між величинами, що встановлюємо з умови задачі. Створивши відповідну модель, ну, коли вже складене рівняння, керуючись умовою задачі, абстрагуємось від реальностей, які стоять за цією моделлю. Коли знайдемо розв'язок рівняння, тлумачимо його зміст згідно умови задачі. Щоб розв'язати текстові задачі, користуємося ось таким алгоритмом. Проаналізуємо умову задачі, створимо математичну модель, складемо рівняння до задачі, розв'яжемо рівняння, проаналізуємо отримані результати відповідно до умови задачі і запишемо відповідь. Нехай потрібно розв'язати ось таку задачу. Для огорожі парканом ділянки прямокутної форми площею п'ятсот метрів квадратних сусід використав дев'яносто метрів сітки. Чи правильно стверджує сусід, що його ділянка квадратної форми? Наскільки відрізняється ширина від довжини? Та як ділянка прямокутної форми, то можемо розглядати її як прямокутник площею п'ятсот метрів квадратних згідно умови. Та як ділянку обгородили парканом, довжина сітки дев'яносто метрів, це означає, що периметр прямокутника дев'яносто метрів, невідомо довжина і ширина даної ділянки. Довжину ділянки позначимо за х метрів. Як правило, за невідоме позначають величину, яку потрібно знайти згідно умови задачі. Периметр – це подвоєна сума двох сторін, сума сторін дорівнює сорок п'ять. Це означає, що ширина ділянки сорок п'ять мінус х метрів. Площа прямокутника добуток двох сусідніх сторін дорівнює х помножити на сорок п'ять мінус х. І з умови задачі, що площа дорівнює п'ятсот метрів квадратних, складаємо рівняння. Розв'яжемо рівняння, отримаємо Х дорівнює або двадцять п'ять, або двадцять. Якщо довжина ділянки двадцять п'ять, то ширина дорівнює двадцять і навпаки. Якщо довжина двадцять, то ширина дорівнює двадцять п'ять. Як бачимо, що розміри є різними, отже, ділянка не квадратної форми і ширина відрізняється від довжини на п'ять сантиметрів, двадцять п'ять відняти двадцять. Запишемо відповідь до задачі. Скільки команд взяло участь в математичному турнірі, якщо кожна команда зіграла з кожною по одному разу, за перемогу нараховують два очки, одне очко за нічию і нуль очок за поразку. Загальна кількість набраних очок командами сімдесят два. Нехай х – це кількість команд, які брали участь в турнірі, та як кожна зіграла з кожною по одному разу, то кожна з х команд зіграла з х мінус однією командою, тому ігор буде зіграно х помножити на х мінус один і ділимо на два, щоб не рахувати двічі одну і ту саму гру. Команди можуть обидві зіграти в нічию, тоді буде набрано один плюс один очок за ігру, тобто два очки. Або може одна команда виграти, одна програти, теж буде набрано два плюс нуль, два очки. За гру буде набрано два очки. Загальну кількість очок знайдемо, два помножимо на кількість проведених ігор, дорівнює х помножити на х мінус один. Та як загальна кількість очок набрана командами сімдесят два, складемо рівняння. Розв'яжемо рівняння за теоремою Вієта. Добуток коренів рівняння дорівнює мінус сімдесят два, сума один. Це є числа дев'ять і мінус вісім. Згідно теореми Бернона до теореми Вієта, це і корені даного рівняння. Проаналізуємо відповідь. Кількість команд не може виражатися від'ємним числом, тому мінус вісім не задовільняє умову задачі. Отже, дев'ять команд взяло участь в турнірі. Запишемо відповідь до задачі. З табору в західному напрямку виїхав велосипедист зі швидкістю десять кілометрів на годину. Через дві години з того ж табору вийшли туристи. Вирушили на північ зі швидкістю чотири цілих п'ять десятих кілометрів на годину. Через скільки часу після виїзду велосипедиста відстань між велосипедистом і групою буде сорок один кілометр? Зробимо малюнок. Туристи вийшли у північному напрямку, а велосипедист поїхав на захід. Нехай х годин – це час, який був у дорозі велосипедист. Так як його швидкість десять, то він пройде за цей час шлях десять помножити на х, швидкість множимо на час. Та як туристи вийшли на дві години пізніше, то час, який вони були в дорозі, це х мінус дві години. Їх швидкість чотири цілих п'ять десятих кілометра на годину, знайдемо шлях, який вони пройшли за даний час. Відомо, що віддаль між ними буде сорок один кілометр.
Вони рухалися по катетах прямокутного трикутника, а віддаль буде гіпотенузою прямокутного трикутника, тому можемо скласти теорему Піфагора. Розв'яжемо рівняння, домножимо обидві частини рівняння на чотири, отримаємо ось таке квадратне рівняння, піднесемо до квадрату, перенесемо всі доданки у ліву частину, зведемо подібні доданки і отримаємо ось таке квадратне рівняння. Знайдемо корені рівняння, коренями буде число чотири і мінус тисяча шістсот чотириста сімдесят один. Час не може бути від'ємним числом, отже, х два не задовольняє умови задачі. Запишемо відповідь чотири години. Коли хлопчик розставив стільці, то виявив, що кількість рядів у два рази менша від кількості стільців у ряді. В кожному ряді однакова кількість стільців. Два стільці виявились зайвими. Коли ж кількість рядів збільшив на сім, а стільців в ряді зменшив три рази, то розставив всі стільці. Скільки було стільців? Початкову кількість рядів позначимо за х, та як рядів було в два рази менше, ніж стільців, то стільців було в два рази більше, то х помножити на два дорівнює два х стільців в кожному ряді. Тобто всього було два х помножити на х, і ще додаємо два, бо два стільці залишилися зайві. Другий раз хлопчик розставляв таким чином, тобто збільшив кількість рядів на сім, тобто рядів стало х плюс сім, а кількість стільців в кожному ряді зменшив у три рази, тобто стало стільців в кожному ряді два ікс поділити на три. Загальну кількість стільців можемо знайти, коли помножимо кількість стільців в кожному ряді на кількість рядів. Тобто отримаємо два ікс поділити на три і помножити на х плюс сім. Та як кількість стільців не змінювалась, то можемо скласти рівняння. Рівняння домножимо на три других і отримаємо ось таке рівняння. Розкриємо дужки, перенесемо всі доданки у ліву частину, зведемо подібні доданки і отримаємо ось таке рівняння, яке можна легко розв'язати перекидкою коефіцієнту. Перекинемо два до трієчки, отримаємо рівняння х квадрат мінус сім ікс плюс шість. Коренями рівняння будуть числа шість і один, і поділимо на два і отримаємо корені даного рівняння три і нуль цілих п'ять десятих. Та як кількість рядів не може задаватися дробовим числом, то нуль цілих п'ять десятих не задовольняє умову задачі. Тобто початкова кількість рядів дорівнює трьом. У задачі питається, скільки всього було стільців, підставимо у вираз два ікс квадрат плюс два трієчку і отримаємо відповідь. Запишемо відповідь, було двадцять стільців. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!